Доброго дня, це пряме включення з Верховної Ради України. З вами журналіст Антоніна Кравченко та народний депутат України, фракція Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Андрій Пишний. Доброго дня.
Доброго ранку.
Пане Андрію, вчорашній вечір закінчився блокадою президії. Сьогодні продовжується блокада. Які сьогодні перспективи? Чому блокуємо?
Ну, власне, про перспективи дізнаємося після того, як закінчиться погоджувальна рада, яка саме зараз триває, керівників фракцій з керівництвом українського парламенту. Вимоги опозиції чіткі, власне, їх три. Це проголосувати, поставити на голосування і повторно розглянути питання про призначення виборів міського голови в місті Києві, Київського міського голови, власне, Київської міської ради, повноваження яких завершуються, як ви знаєте. Для цього, власне, нічого необхідного складного робити. Треба просто поставити в порядок денний постанову Володимира Яворівського, яка була внесена. І цього достатньо. Більш того, ця постанова дає достатньо широке поле можливих варіантів політичних, в тому числі для можливого досягнення політичного компромісу. Тому що ми бачимо, що партія регіонів робить усе можливе, аби не лише не голосувати, але й навіть не ставити це питання на розгляд. Пригадуєте вчорашній день, коли вони, мені здається, поставили усі там контроверсійні, дуже складні, незрозумілі питання того ж Колесніченка, аби лише не ставити питання по виборам. Ну, але зрештою, свою позицію, більш того, якщо пригадуєте, вони відмовилися виконати вимогу лідера фракції «Батьківщина» Арсенія Яценюка про сигнальне голосування. Поставили на голосування, набрали 209 голосів. Але ми розуміємо, що призначити вибори – це конституційний обов'язок Верховної Ради. Через це, аби свій конституційний обов'язок Верховна Рада виконала, фракції опозиції вдалися до блокування. Друга наша вимога – це пенсійна реформа, її скасування. До парламенту було внесено законопроект Денісової, члена нашої фракції, який фактично повертає в систему пенсійного забезпечення справедливість, який скасовує усі ті ганебні, несправедливі речі, які були привнесені в систему пенсійного забезпечення пенсійною реформою Тігіпка і Азарова. Ми наполягаємо на розгляді цього питання і про голосування за цей закон в цілому. Ну і третя наша вимога, яка вже кочує фактично з тижня в тиждень, це резолюція про відставку уряду, під якою зібрано 174 підписи народних депутатів. Принагідно хочу нагадати про те, що під час одного із засідань парламенту комуністи, які зазвичай рвуть на собі сорочку і кажуть про свою опозиційність, заявили про те, що приєднаються до цієї резолюції. Жодного підпису комуністичної партії під цим на сьогоднішній день немає. Отже, наші три вимоги чіткі і однозначні. Чим сьогодні розпочнеться сесійний день, ми дізнаємося після того, як закінчиться погоджувальна рада. Наразі блокування триває.
Чи достатньо підписів Під резолюцією про недовіру Кабміну без комуністів.
Підписів для того, щоб поставити це питання на розгляд, безумовно, достатньо. Підписів для того, щоб винести резолюцію і відправити уряд у відставку, безумовно, ні, потрібна проста більшість. Саме через це ми апелюємо як опозиція до фракції комуністів, яка зазвичай постійно говорить про свою опозиційність, натомість піднімаючи, я так розумію, ставки в торгівлі з партією регіонів, тому що то одну монополію віддали, то якогось заступника в керівництво Міністерства доходів і зборів від комуністичної партії призначили, то ще щось. Ну, тобто вони не політикою займаються, вони просто займаються накопичуванням, знаєте, капіталів, проти яких зазвичай виступає комуністична партія. Тому ми до них апелюємо, кажемо, відповідайте в даному випадку за свої слова, проголошені з парламентської трибуни. Ну і, безумовно, ми апелюємо до позафракційних депутатів, тому що кожен із них повинен приїхати в округ, працювати, пояснювати виборцям свою позицію. І на сьогоднішній день очевидно для усіх, уряд Азарова, уряд Януковича – це уряд злодіїв і уряд непрофесіоналів.
А багато підписалось міжфракційних?
174, я не пригадую, скільки підписів. Так, здається, близько 10 підписів нам вдалося зібрати. Цього достатньо для того, щоб винести питання на розгляд. Але нам важливо, щоб вони натиснули кнопку саме в той момент, коли буде ухвалюватися рішення.
Тобто підписи підписами, але коли прийде це?
Абсолютно правильно. Рішення, дія, і саме цього вимагає сьогодні український парламент. Не лише слів, а конкретних дій.
Це було пряме включення з Верховної Ради України спеціально для INTV.